Проста техніка для того, щоб трохи вивільнити свій гнів і свою розлюченість на весь світ, на якусь людину, на якусь певну конкретну ситуацію. Навіть це дієво буде для тих, хто втратив близьку людину. А ця техніка називається журнал. Якщо ти зараз знаходишся в розбитому стані, то ця техніка для тебе. Візьми, будь ласка, журнал, газету. Можеш взяти подушку. Піди у безпечне місце, де ти будеш сам на сам з цим предметом. Обов'язково потурбуйся про те, щоб тобі ніхто не заважав. Зроби це, коли ти будеш наодинці з собою. Візьми цей журнал і положи собі на коліна. І починай говорити, згадувати ту людину, ту ситуацію, яка, наприклад, тебе покинула, яка тебе образила, яка, можливо, навіть покинула в сенсі померла, але це було таке неочікуване. І ти злишся на цю людину, ти злишся на якусь ситуацію, ти злишся на весь цей світ, ти злишся на керівництво на роботі, ти злишся, можливо, на, не знаю, на начальника, ти злишся на свою подругу, ти злишся на свою маму, будь-на кого. Будь-яка злість, вона виганяється цією технікою. Береш цей журнал і починаєш просто говорити: та блін, як мене це задрало, як мені це надоїло, а ти зробив отак, ти зробила отак, а чому ти пішов, а чому ти пішла. І виговарюєте, проговарюєте все, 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 що вас турбує. Все, що ви не могли сказати це людині у вічі, чи просто її вже немає, і ви не можете цього сказати. І вважаєте, що просто вам зробили підло, що зробили боляче, ви все це проговорюєте вголос, з емоціями, з повними емоціями. При цьому берете і шматаєте цей журнал, цю газету, б'єте подушку. Подушку не себе. Себе не травмуєте і оточення теж не травмуєте. Робите це до тих пір, поки вам не стане легше. Що дає ця техніка? Ця техніка дає нам можливість вивільнити ті емоції, які ми не можемо вивільнити в повсякденному житті. Ця техніка дуже добре вивільняє ту всю злість, те все закопане, заховане старе, яке ми складали в сундучки, і просто дає людині, вивільняє місце для чогось доброго. Тоді нам не хочеться зриватись на своїх близьких, на своїх рідних, на людей, не хочеться когось образити, осквернити і тому подібне. Тому, кому актуальна тема того, що у мене зараз гнів, злість і щось по типу того, то беремо журнал і робимо цю техніку. Бережіть себе, люблю вас, обіймаю.